Ну що ж, всім привіт! Сьогодні двадцять перше січня, і ми на непересічній події в місті Переяславі-Хмельницькому. От, шановне студентство, дуже приємно, що один із викладачів, один, напевно, з ваших найулюбленіших викладачів е- педагогічного факультету, зокрема, Роман Миколайович Мотузок сьогодні презентує свою персональну виставку. Добрий день, Роман Миколайович.
Доброго дня.
Як ваші справи?
Добре.
Ви за студентами не сумуєте?
Сумую.
Ну, от у вас є тепер чудова нагода сьогодні, користуючись тим, що у вас і виставка, і гарний настрій, і тим, що ви за ними сумуєте, передати їм привіт.
Величезний.
Що би ви їм хотіли сказати, чекаючи аж до березня, бо часу чимало. Може б дати якусь настанову з приводу того, що би ви хотіли, щоб вони привезли з канікул, можливо, якісь пленерні роботи.
Обов'язково. Обов'язково. Ну, по-перше, хочу е, привітати. Ми ж е, в тому році вже всі е, закінчився семестр. Все-таки з Новим роком, з новим щастям, здоров'я, творчих успіхів, ш- миру, шановні, миру, миру, миру. Ну і працюйте, тому що час підійде, що березень не за горами. От, е, і хотілося б більше, щоб ви п- виконали ті роботи, що я задав. Ну і самостійно попрацювали. Слухайте хорошу музику, не попсу, не попсу. Слухайте нормальну музику, рок, класику, все чітко, щоб нормально бути людьми. І м, хотілося побажати, що от зараз така виставка, багато людей. Е, миру вам і вашим родинам, і всім, е, де ви живете, в різних куточках України. Побажати ще такі, е, хотілося б, щоб здоров'я, щастя, миру і завжди залишайтесь такі, як ви є. Любіть одне одного, допомагайте, все найкраще. Рок-н-рол forever.
Ну, для любіть один одного їм не вистачає тільки гуртожитку.
Мистецтво без кордонів.
Роман Миколайович, ну так наостанок, що би ви їм порадили на канікулах послухати? Ну, можливо, щось от у вас таке, якісь є улюблені музичні твори. І, можливо, якесь кіно, яке би їм варто було б передивитися, так, для власного саморозвитку.
Е, Дуже багато чудової музики і фільмів. Ну, а для художників хотів би сказати, подивитися фільм е, «Господин Оформитель» є такий, подивитися. Е, цікавий фільм є. Е, Взагалі хотілося б, е, якщо з фільму подивитися більше позитивних моментів. Це, мабуть, наш період е, радянського там періоду. Нормальні фільми такі цікаві, щоб якось зарядитися е, позитивною енергетикою. Там тридцять три, наприклад, теж є Леонтьєв. Класний фільм, чудовий, прекрасний, разом заспівати там все, е, коли переглядаєте е, стрічку цю.
<laughs>
Ем, на рахунок музики тут, дивлячись від того, який у вас настрій, але е, побільше, мабуть, таких фольклорних речей, задором таких, класики послухати. Класика, Моцарт — великий композитор, що можна сказати? Тут питань нема. Тут, от. Ну, а з рока тут багато теж є класичний, хороший, класний рок, який дасть вам заряд і зрозуміє. Тому що, що я кажу, класичний хороший рок, тому що вони залишались такі, як є. І кожен свою думку вони висловлює в своїх творах, своїм, м, своєю музикою. Так і ви намагаєтесь робити це все відверто, щиро, і все вийде, і, і вийде. Не попсейте, все буде нормально.
Дякуємо вам, вдалого вам дня, до всіляких, як то кажуть, зустрічей. Сподіваємося, що вони вам привезуть не тільки ваші роботи, а ще якісь і смаколики. Так що чекайте, все, бувайте.
Я зрозумів. Чекаємо.
<laughs>
Bye.